Вітаю! Ви дивитеся інформаційні деталі дня на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Стрілянина на ринку у Мукачеві. Двоє продавців з пораненнями в лікарні. Поліція з'ясовує обставини. Подробиці за мить. Сина ромського барона засудили на дев'ять років через вбивство Рома у Мукачеві. Сьогодні суд виніс вирок. Дорогу заливає, затоплює й подвір'я. Мешканці мікрорайону Радванка скаржаться, через відсутність стоків на дорозі під час кожної зливи вода стікає під будинки. Наші журналісти розбиралися у проблемі. Увечері четверга на найбільшому ринку Мукачева сталася стрілянина. Двох продавців мукачівського гіду доставили до лікарні з пораненнями. Очевидці розповіли, між продавцями і покупцями виникла сварка, зав'язалася бійка, під час якої в хід пішли ніж та травматична зброя. Кнопку термінового виклику поліції натиснули охоронці. Особу нападників поліція вже встановила. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». А потерпілі перебувають у лікарні. Зараз їхній стан оцінюють як неважкий.
Уже в процесі слідства було виявлено, що під час торгівлі чоловіки, ну, які торгували фруктами, до них підійшли якісь молодики і розпочалась бійка, яка закінчилась стріляниною. В процесі було встановлено, що молодики прибули на автомобілі «Шкода» темного кольору. Було оголошено план перехват. Наразі працюють працівники поліції, поліції охорони, звичайно, всі підрозділи.
Сина ромського барона засудили на дев'ять років через вбивство Рома у Мукачеві. Згідно з вироком суду, Олег Калман проведе за ґратами дев'ять років. Минулоріч на місцевих виборах він був кандидатом у депутати Мукачівської міськради від Б Б П. Через скандал з кривавими розборками у таборі «Солідарність» відмовилася від цієї кандидатури. Його батько Лакатош Калман відсидить у в'язниці рік та шість місяців. Хоча фактично він вийде на волю вже за півроку. Так званий закон Савченко, згідно з яким один день у СІЗО вважається за два дні ув'язнення, скоротив термін старшому Лакатошу.
Суд засудив Олах Калмана Калмановича визнати винним у вчиненні кримінальних правопорушень, злочинів, передбачених частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у виді дев'яти років позбавлення волі.
Нагадаємо, у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого Олег Лакатош був затриманий за підозрою у вбивстві вісімнадцятирічного Рома. Гучна справа спричинила у таборі протести, під час яких спалили будинок та машини баронської родини.
Мукачівця затримали з пакетом кокаїну на понад півмільйона гривень. Ділок намагався продати наркотик в одному з готелів Свалявщини. Затримали його на гарячому. У кишені штанів дилера виявили поліетиленовий пакет із ста п'ятдесятьма грамами кокаїну. А у машині затриманого знайшли ще два грами. Вартість вилучених наркотиків на чорному ринку становить більше шістсот тридцяти тисяч гривень.
Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті, якої передбачає позбавлення волі від п'яти до восьми років.
Дорогу заливає, підмочує і подвір'я. Мешканці кількох вулиць мікрорайону Радванка скаржаться. Місцева дорога не бачила ремонтів роками. А мінімального водовідводу тут нема. Розташована вона вище рівня людських дворів, тому у період дощів уся вода стікає просто під будинки, підтоплюючи підвали. Проблему вивчала Наталка Ігнаці.
Великий дощ, постійно залято. Не лише тут, тут, тут і тут спереді так само.
Михайло Михайлович радіє, що цього разу сильної зливи не було, а то знову усі грядки, над якими трудиться його дружина, були б у воді. Усе через високий рівень дороги, який є на вулиці Єрмака, та відсутність водостоків. Воді просто нікуди діватись, і вона потрапляє у двори та підвали. Більшість мешканців, щоб зберегти харчі та речі, які тримає у підвалах, змушені встановлювати насоси для викачування води, а дехто просто проводить трубу та під'єднує до каналізації.
Я швидко в підвалі підняв на сімдесят сантиметрів вверх на трубах, що якщо вода прийде, вода і пропаде. А ми не визиваємо такі всякі машини одно друге, але просто то неудобно. Хочеш зайти в підвал, там вода.
Місцевим мешканцям обіцяли дорогу ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. Тоді за умови, якщо люди за свої кошти зроблять каналізацію, проведуть газ та воду, місто заасфальтує дорогу. Мешканці обіцянку виконали, а влада – ні.
Всі люди робили ізоляцію, труби, все ми купляли за свій счет. Все, ми обращалися і туди, і туди, і туди. Ніхто абсолютно нам не поміг.
Щоб двори не підтоплювало після дощу, дехто піднімає рівень свого подвір'я. У кого такої можливості нема, лише барикадуються бетонними плитами та каменями, але вони не надто рятують. На сусідній вулиці Степана Разіна навіть після невеликого дощу пройти чи проїхати чистим неможливо. У велетенській ямі утворилося озеро. На вулиці Шишкіна ситуація трохи краща. Тут жителі за свої кошти постійно засипають дорогу щебенем. Мешканці цього району роками звертаються до міської влади, отримують тільки обіцянки.
Тепер от в началі року ходила тут жінка Гедіш, вона ходила, списала списки, що ми попідписували, що типу, в міську раду, що будуть робити дорогу, обіцяли в першому кварталі, але тільки залишилося на словах і все. А так Роботи ніякої.
Кажуть, лише перед виборами іноді рівняють дорогу грейдером, але після кількох злив дорога знову перетворюється на бугристе болото. Чи виділять найближчим часом кошти для ремонту цих доріг або хоча б на проведення водостоків, поки що невідомо.
Більше двохсот ящиків лівих сигарет виявили у пункті пропуску Дякове. Вивезти їх намагався на вантажному автомобілі громадянин Румунії. Тютюнові вироби, понад сто тисяч пачок цигарок без акцизів та причеп вилучили. Сума вилученого встановлюється. Звільняти людей із понівечених авто вчилися в Ужгороді майбутні рятувальники. Для цього на макетах пробували застосувати гідро- та пневмоінструменти. Крім цього, бійці Де Ес Ен Ес тренувалися використовувати і засоби пожежогасіння. Аби стати спеціалістами широкого профілю, попереду рятувальників, які вчаться ще два місяці. Підготовка закінчиться шостого липня. Продовжуємо. Попереду в інформаційних деталях дня йтиметься про таке. Ужфест. Для організації фестивалів та свят в обласному центрі збираються створити ще одне комунальне підприємство. Друге життя для улюбленого взуття. Професія чоботаря, хоча й не найбільш популярна, але старовинна і дуже потрібна. Про особливості роботи майстрів – сюжет наших журналістів. Гриби на стадіоні. Стан арени «Авангард» та фінансової спроможності головного орендаря поля «Говерли» весь тиждень обговорюють журналісти та спортсмени. Наша знімальна група теж побувала на головному полі області. Деталі наприкінці випуску. Де розміщувати фестивальні палатки, тепер визначатимуть фахівці цілого комунального підприємства. Ужгородська міськрада хоче створити окреме ка пе, яке опікуватиметься якістю фестивалів та масових заходів. Проект рішення про створення «Ужфест» на базі департаменту міського господарства розглянуть вже на наступній сесії. Чи набиратимуть туди нових фахівців, чи організацію міських свят і надалі займатимуться чиновники, які це роблять нині, поки невідомо. А для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали в ужгородців, як вони оцінюють рівень численних міських фестивалів і чи вважають, що нове ка пе зможе якісно змінити проведення свята. Дивимося.
Я думаю, що спеціалізованих уже створених структурних підрозділів буде достатньо.
Тобто, що нічого нового поки не потрібно?
Вже що ні.
Я рада, що вони є, але якість, звичайно, це навіть інколи важко назвати фестивалем. Тому що кожен фестиваль має мати якусь свою родзинку і відповідати назві і темі. Так? А в нас вже кожний фестиваль – це, ну, шашлики і нічого цікавого.
Якесь місце більш таке пристосованіше для того, щоб люди збиралися, тобто щоб не перекривало дорогу. Да? Тобто, наприклад, є мами з колясками, є велосипедисти, яким або старі бабусі з дідусями, яким це трошки мішає.
Я думаю, что нет. Тех структур, которые есть в міськраді, в облраде, этого вполне достаточно для того, чтобы выполняли эти функции.
Я думаю, що як дотепер займалися, то це було нормально. Для чого ще створювати <laughs> лишні, щоб були лишні витрати? Це ж все-таки йде із платників податків, <laughs> їхнє це утримання і так далі.
Якщо не буде вкотре прикладу елементарного там відмивання грошей, скажімо так, щоб не було створено черговий якийсь підрозділ з багатьма там працівниками, які невідомо чим займаються.
А кількість працівників мерії хочуть збільшити до трьох сотень. На сесії Ужгородської міської ради також виноситься проект рішення про зміни до структури та загальної чисельності апарату міської ради і виконавчих органів. Зокрема, пропонується збільшити чисельність відділу державного архітектурно-будівельного контролю на чотири, відділ муніципальної поліції на два, відділу реєстрації місця проживання на одного, департаменту міського господарства на два працівники. Відтак, загальна чисельність апарату і виконавчих органів міськради становитиме двісті дев'яносто дев'ять людей. Ще один вихідний буде у закарпатців у понеділок, шістнадцятого травня, у зв'язку із святкуванням Святої Трійці за григоріанським календарем. Відповідне розпорядження підписав голова Закарпатської О Д А. Головам райдержадміністрації, керівникам підприємств, установ і організацій рекомендовано перенести робочий день з понеділка, шістнадцятого травня, на суботу, двадцять перше. Щойно люди почали носити взуття, з'явилася і необхідність його ремонтувати. Професія чоботаря зараз не з найпопулярніших та дуже затребувана. У місті не більше десятка маленьких майстерень, у яких трудяться справжні майстри. Про тих, хто дарує нашим туфлям та кросівкам друге життя, наш наступний сюжет.
Маленька затишна майстерня, у якій постійно пахне фарбою. За прилавком стоїть привітний мужчина з натруженими руками, який наперекір стереотипам вічливий і уважний.
З посмішкою і відправляти з посмішкою.
Кожна пара взуття з рук власників потрапляє одразу до майстрів. Василь Греженець справі чоботарства присвятив майже все життя. Каже, це покликання, бо коли вперше зумів надати безформеній парі туфель зовсім нового вигляду, навіть жартуючи прозвав це фокусом і став робити так щодня.
В середньому витрачається від десяти хвилин до години.
Цікавіша робота, коли ви розбираєте пару і міняєте якісь частини, які заслуговують якогось роздуму, якогось, ну, скажімо так, творчого підходу до того діла. Заміна супінатора, заміна каблуків, виготовлення нової пари, воно дуже цікаве діло.
Зараз цього чоловіка у майстерні побачити можна рідко. Робота захопила настільки, що захотілося розвиватись. Спочатку відкрив першу власну майстерню, потім цілу мережу по області. З першою було простіше всього. Працював сам на себе. Коли з'явились підлеглі, зрозумів, що знайти фахового амбітного чоботаря майже неможливо, тому новачків тут навчають досвідчені колеги.
В принципі, я сам і мої колеги, які більше десяти п'яти років працюють. Це має бути людина, яка просто має бажання тим займатися, яка видить своє покликання в цьому. Не можна стати дуже багатою людиною, але, скажімо так, пристойно утримувати сім'ю вполне.
Роберт лише нещодавно почав працювати з взуттям. Всього два місяці в майстерні. Каже, з'являється свого роду азарт – зробити настільки якісно і красиво, аби різниця до і після була дуже відчутна. Зараз хлопець вивчає всі тонкощі професії.
День, може, двадцять-тридцять пар, може і більше то таке. Інструментів, от саме головне, що у нас іде. Отвертка обов'язково, плоска, фігурна, кліщі, молоток, щоб соєдиняти кожані матеріали і тексони. Оце якби твердий матеріал вважається. Оце само підходить ліпше ніріт.
А це Ілдика. Без її сильних рук, які шилом навіть у найгрубіших матеріалах роблять дірочки і голкою пришивають підошву чи дрібні деталі, не обходиться майже жодна пара. Жінка-швачка за професією та з взуттям, попри очевидну складність, працювати любить більше. Присвятила цьому більше десяти років. Травми були лише у перший рік роботи. Зараз голкою може впоратись із закритими очима.
Зимою дуже тяжко робити, зимою, що дуже много роботи маємо зимою. Ну, літом теж, але літом такі тупаночки. Зимою сапожки, такі, знаєте, трошки подошва, берці, дуже тяжко шиється.
Для справжніх майстрів найцікавіше створювати нове взуття, вгадати всі забаганки замовника і зробити справді унікальну пару. Щодня замовляють близько п'яти шкіряних чи замшевих ексклюзивів. А відтворювати ці талановиті майстри беруться навіть картинку з інтернету та любительські ескізи вибагливих клієнтів.
Замість газону – гриби. З такими заголовками протягом тижня виходили статті на провідних інформаційних сайтах країни. Так, журналісти привернули увагу до проблем Ужгородського стадіону «Авангард» і фінансової спроможності орендаря футбольного клубу «Говерла». Із власною ревізією на головній арені Закарпаття побував і наш Анатолій Костюх.
Словами «сезон грибів вже відкрито» місцева спортивна журналістка не на жарт привернула увагу закарпатських та всеукраїнських ЗМІ до проблем головної футбольної арени Закарпаття. Фотографії грибів посеред поля швидко поширились мережею, і звичайний жарт Олександри Терембець вкотре порушив складну для спорту тему – стан інфраструктури.
У моєму розумінні світлина носила досить такий курйозний і кумедний характер. Вже потім певні користувачі, певні журналісти почали приписувати їй всю символічність не тільки по відношенню до нашого місцевого клубу прем'єр-ліги, футбольного клубу «Говерла», а й в загальному до українського футболу. Кожен має право на свою думку.
Аби побачити футбольні гриби на власні очі, ми поїхали на арену, але їх уже зібрали. Нині центральне поле Ужгородського стадіону «Авангард» готують до прийдешнього матчу футбольного клубу «Говерла». Газон вже покосили, розмітку тільки будуть наносити. Як зізнається директор стадіону, гриби й справді були, адже протягом останніх місяців поле не обробляли спеціальним хімічним розчином.
У нас хімобработка не проводилася тільки тому, що дуже насичений графік. Графік насичений, і ми не можемо хімічною обробкою зробити. Ми його обризаємо, як закінчиться футбол, ми подивимося, обризкаємо амістаром. А за поле, от, наприклад, на матч Говерла Динамо Київ була виставлена оцінка п'ять.
З грибами розібрались, але стан бігових доріжок довкола поля відверто викликає жах. Гумове спеціальне покриття полопалось, а в деяких місцях взагалі відсутнє. А ці доріжки чи не єдине місце для тренувань та змагань з легкої атлетики в обласному центрі Закарпаття. Так, нещодавні міжнародні змагання «Дружба» мало не втратили статус міжнародних через відмову європейських атлетів їхати на такий стадіон. Ризикнули тільки спортсмени зі Словаччини. Спортивні функціонери скаржаться, показувати спортивні досягнення в Ужгороді просто немає на чому.
У нас доріжка якість така, що команди сюди вже не так хочуть їхати, тому що ну, на такій доріжці не покажеш, ну, неякісно виступати.
Тут как не очень хорошая база, как она старая, раньше была хорошая, а сейчас уже все сгнило, все дорожки попорчены. Ну, из-за этого люди боятся приезжать, травмироваться сюда.
Колись єдине міське комунальне підприємство стадіон «Авангард» розділили на дві умовні частини. Центральне поле, трибуни, чотири освітлювальні вежі та два додаткових тренувальних поля віддали в довгострокову оренду футбольному клубу «Говерла». А бігові доріжки довкола центрального стадіону, кілька спортмайданчиків для футболу, волейболу та тенісу залишились у підпорядкуванні міста та дитячо-юнацької спортивної школи.
Клубу обходиться в рік
Плюс-мінус мільйон гривень. Сьогодні, щоб тільки содержати ці три поля і платити комунальні послуги, значить, комунальні послуги віддільно, освітлення, освітлення, це, значить, в зависимості від футбольних домашніх матчів нам обходиться в місяць двадцять п'ять-двадцять вісім тисяч гривень. Плюс вода.
Міське спортивне майно «Авангарду» таких коштів з місцевого бюджету, схоже, не бачило ніколи. Опікуватись усіма об'єктами арени «Говерла» не збирається, клуб і сам має фінансові проблеми. А грошей на ремонт цьогоріч, наскільки відомо нам, місто не виділяли. Схоже, щоб на стан доріжок звернули увагу чиновники, доведеться чекати, поки на бігових доріжках теж виростуть гриби.
Це все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Гарних та сонячних вихідних. Побачимося!